Так, набрали, наскирдували 15 повних мішечків. Так, спина, коротше, казенна. Що його там можна попсихувати, да?
Там на цибулівку одвозив, тут теж він каже.
Хороший ячменник деякий. Так, і наступний сюжет. Хоч воно і день той же самий, але покажемо конкретно уже про інше. Про те, що ми зараз збираємося оце все підчистити, повибирати з бочок зерно, бо зараз, може, й не видно. Бо завелися в нас тут довгоносики.
Ну, тихо мені.
Ось. Дружок, бачите, який? Оце от таких дружків у нас по всіх бочках і по всіх закромах. Так що, по-перше, це там, де є зерно і його багато в бочках, то отакі ми купили таблетки. Дакфосал. Оце отаку таблеточку в мішечок такий невеличкий, або в окремо якусь таку ємкість, щоб воно не попало в зерно. І там, де є зерно, у нас де його багато в бочки, будемо класти таблетки.
Це оця барбітура.
А всі бочки, всі закрома у нас там є. Ні, ви бачите, як розігралися, розходилися наші кабасики. Так що ось скільки нас ще прибирати, розгулялись, да? Наша свиноматка ось гарнюня. Так, зараз далі розказую. Так, а оцей препарат, ось, дивіться, ми взяли сьогодні неотомазан. Значить, це пробризкати всі ємкості. Оцей флакон на 5 літрів води. Чим ми зараз і будемо займатися? Ось чистимо всі бочки, ось поперевертав чоловік ось їх усі, щоб там зерна не було. Зараз пробризкаємо гарно. І дерев'яну бочку. От, і сказали нам, що
Ну, воно все одно зараза візьме і заведеться.
там, надіємося, що не заведеться, але треба все-таки обробити, того що тоді ж ми будемо думати, чого нас зерно вкриває. А воно там уже кишить тих довгоносиків. От, а занесли ми, напевно, що саме цікаве, не чужим зерном. От що саме цікаве. Без всього, що занесли ми такою кашею собаці ми купляємо пшеничну кашу в маркетопті. От, купили ми одного разу мішечок. І от без всього, що Так ми й занесли, бо в нас тепер в тій ємкості, де каша, у нас тепер там довгоносики. Так що така історія, і будемо обробляти ці всі ємкості, а тоді вже на наступний день засипати зерничко. Так що ще раз скажу, що ми взяли неотомозан. 10 мл флакон. Так, ну такий наш шурум-бурум сьогодні відбувається. Зробити це потрібно, бо зерно привезли, поки нічого не засипаємо, бо куди? Щоб там було що жерти довгоносика, та ні. Треба обробити це все діло. Всі бочки. Бачите, думали, і пластикову не будемо, а воно і там є. Так що все обробляємо, перетрушуємо, наводимо порядки трішечки і обробляємо. Так що слідкуйте за своїм лазу, да?
Там вони їх стільки лазить. Ага.
Слідкуйте за своїм зерничком.
Отут.
А, та видно ж, видно, звісно, що видно.
Видно.
Да, бо таке ж потім воно яке дорогоцінне, скільки коштує, потім повпріває.
Воно не, ну, якщо буде масово плодитися, і ми ж думатимемо, що в нас їсть птиця якісне зерно, а його довгоносик уже над'їв.
Да, якщо ж масово, звісно. Бо у нас так, до речі, було. Да. Звісно. А у нас таке раз було, що ми з ящика, там більше тони в ящику в нас місця, получає, то на 200.
То зовсім воно на 200.
І ми частину таку добротну, ми вибирали кукурудзу, то було хохма. Вистеляли в гаражі два рази, да, бо там наплодилися довгоносики, ото було нам.
Два рази.
Так що да, слідкуйте, звісно, поглядайте, щоб нічого не занести, а ні, то обробляти, звісно. Фух, так що таким ми займаємося. Так, ну і такий сюжетик, скільки ж ми привезли. Привезли ми, хто не бачив сюжет, майже 2 тонни зерна.
Вони,
В тому числі це у нас пшениця і оце у нас ячмінь. Ячмінь взяли 600 кг, все інше у нас пшеничка. Хто не бачив, то я розкажу цінову політику. Цінова політика такова.
ну, цінова політика адекватна.
Адекватна, да. Це я шукала, моніторила, потім там підказав, знайомі є, спасибі, та позвонили, сказали, і по 7 ми взяли пшеницю в одного, по 8 в іншого господаря, і ячмінь взяли по 7,50.
На круг вийшло.
Хоч в круг у нас вийшло все по 7,50. О, так що, отак ми й господарюємо.
Ні, за одну бочку я не буду. Ладно.
А це ж наші ще тут бочки точно.
Да, в мене воно просто перевернуто. Уже не буду бризкати.
Угу. Так, ще й тут бочки, і там бочки, так що роботи вистачає.
Добрали ми макуху, до речі, соняшникову, кому цікаво, то по 14 гривень. Це більш якісна, бо нам для кролячого комбікорму взяли то мішечок 25 кг. Взяли кукурузку, кукурузу взяли вже по 10. От будемо чекати нового врожаю. Надіємося, що сарана, да, чи як воно там, що сарана до нас не дійде, бо це трясця буде, це буде просто.
Ага. Їде.
Ой, з нею, то я так розумію, читали, ось, що воюються, борються з нею, але ж, але ж. Будемо надіятися на краще. Бо без кукурудзи буде дуже-придуже тяжко. Так, а отак ми ложимо ось таблеточку, бачите, зерничко. Ось вона. Та таблеточка.
То, що довгоносик є і тут. Там ще не таблеточки.
Да, бо тут...
Давай. Це не воно.
А, щас я принесу. Блін, а його, звісно, ну дофіга просто. От ви бачите. Бо йому погода сприяє. Тепло, зими не морозні, вологість підвищена. Так що так.
Кругом, кругом, в кожній бочці.
Кругом, да.
Везде.
Просто вообще. Ну, будемо обробляти. Отак от туди таблеточку. І нехай тішиться.
Ти ж вона помогала, ця таблеточка.
Та ну, слухай. Я ж таке трошки придавию. Так що слідкуйте за зерничком. <clears throat> Бо от така історія у нас.
Кажу, ну привіт Максу Урсуленку. Ми теж такі самі безсмертні.
Ага, без маски, да?
Без маски.
Ще й на мене попало, да?
Угу. Відходь, бо я ж тут.
Угу. Да, закрома трошки тут серйозніші, да. Тут на тонну 200 оцей ящик.
А то й на півтори.
Та хай сохне, да.
Все, все. Це ми тоді зараз зробимо.
А воно там не задихнеться?
Хто?
Ну, оце, ну, рідина не буде тоді вологість сильна.
Ти ж відкриєш завтра.
От криюш, звісно.
Ну і все. Відкриєш завтра і все.
Все, давіться.
Оце ми зараз закриємо. А завтра відкриєш.
Хорошо.
Хай воно трохи лавиться.
Так, ну і зараз ще оцей ящик почищу. О, зараз трохи пообмітаю оце все діло.
Таке, плюс-мінус 700-800 кг кожна секція.
А тут чуть-чуть, тут трошки. Так, пообмітаємо і... А тут чистенько. А, бо тут кукуруза була, тут чистенько.
Ящик завтра буде.
Все.
А в кукурузі теж завівся довгоносик.
Бля, це ну, коротше, да. Що я скажу?
Я такого ще не бачив.
Це треш. Так що так ми допрацьовуємо і все.
Ну, так що дякую вам за перегляди, дякую, що були з нами. Підписуйтеся, ставте лайки, підтримуйте нас, підтримуйте україномовний контент. От, а ми будемо далі працювати от, і обробляти кліточки, щоб не було ото того, що сказав чоловік.
Піздець.
Так що всім бувайте.
Які кліточки?
Ой, господі, кліточки сказала?
Да?
Та може кліточки вже в таку спеку. Бочечки обробляємо, зокрема ящики обробляємо, так що працюйте, займайтеся, миру, здоров'я і добра. Бувайте!